Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Сім обстрілів за день російські війська вдарили по Нікопольщині із важкої артилерії та дронів. На Дніпропетровщині затримали двох чоловіків, яких підозрюють у вимаганні неіснуючого боргу у батька загиблого військового. Сім місяців дим з витяжної труби ресторану у Дніпрі летить у вікна житлового будинку поруч.
Сім разів російські війська обстріляли з важкої артилерії та дронів камікадзе Нікопольщину. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загиблих та поранених немає. Пошкоджені шістнадцять житлових будинків. Під обстріл потрапила й домівка Сергія. Каже, під час російської атаки разом з дружиною ще спав. Внаслідок обстрілу у будинку чоловіка пошкоджена покрівля та паркан. Розповідає, це не перший удар росіян біля його дому.
Вот второй прилет был, вот там вот возле ореха, вот пострадало у меня окно, пробило окно, улетело возле дивана, в стенку осколок врезался.
Сергій допомагає сусідці прибрати після обстрілу. Галина, яка живе поряд, розповідає, від вибуху у неї вдома повилітали декілька вікон.
Я как бухнуло. Я вообще испугалась, стекла, задрожала хата. четвёртого числа я была на улице, так меня осколки поранило, вот это у меня было, вот это у меня досі повязки две. И здесь у меня, у меня было столько крови, ой.
Пошкоджень зазнав і навчальний заклад. Директорка гімназії Наталія Шахова каже, це вже всьоме, коли їхня школа потрапляє під удар російських військових.
Пошкоджено у нас забор. Трошки зруйнувало у нас на другому поверсі вікна металопластикові. Ну, сьогодні таке ще руйнування не дуже. Взагалі зараз без криші, накривати її немає сенсу.
Через обстріл у гімназії пошкоджено також й котельню. Наталя Шахова розповідає, з початку російських атак у школі з дев'яноста семи вікон неушкодженими лишилися три. Внаслідок обстрілу пошкоджені також господарські будинки та побиті двадцять п'ять сонячних панелей. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро. На Дніпропетровщині затримали двох чоловіків, яких підозрюють у вимаганні неіснуючого боргу у батька загиблого військового. Про це повідомляє обласна прокуратура. За даними слідства, підозрювані вимагали у чоловіка одинадцять тисяч доларів. Вони змушували його продати власний будинок та виплатити їм гроші. Підозрювані погрожували чоловіку фізичною розправою, якщо той не віддасть їм неіснуючий борг. Їх затримали після отримання коштів. Чоловікам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
На Дніпропетровщині правоохоронці ліквідували незаконну мережу збуту тютюнових виробів та алкогольних напоїв. Про це повідомила обласна прокуратура. За даними слідства, товар продавали дрібними та оптовими партіями по всій Дніпропетровщині. Під час обшуків з місць продажу вилучили майже тисячу літрів фальсифікованого алкоголю, десять тисяч пачок цигарок. Орієнтована вартість вилученого становить майже один мільйон гривень. Наразі правоохоронці встановлюють причетних осіб.
Мне терять нечего. Если я не умру от путинских бомб, я умру от этого долбаного дыма.
Сім місяців дим з витяжної труби ресторану у Дніпрі летить у вікна житлового будинку поруч. Через це в квартирах неприємно пахне, розповідає мешканка будинку Наталя Щипцова.
Ситуация аховская. Ось дивіться, димить. Эта зараза лізе каждым, лю- каждому, вот такой дом большой, всім у вікно. Лично я, ну, я собираюсь бороться радикально. І буду на це підбурювати людей. Вот, да, це неправильно, я розумію. А как? А как по-другому?
Мешканка будинку Наталя Ющенко каже, від диму з ресторану в неї погіршився стан здоров'я, з'явились симптоми алергії.
Сколько людей приходили, я приходила, другие люди приходили, а взывали к их совести. Они просто показывают наплевательское отношение на людей. Они же не в горах находятся, не в чистом поле, а находятся среди жилого этого.
Аби вирішити проблему, мешканці зібрали підписи, подали скарги та телефонували на гарячу лінію міськради, розповідає голова кооперативу будинку Людмила Зіміна.
На шестом этаже, на пятом, на четвертом жильцы постоянно э, жалуются. Мы пишем эти, эти жалобы, но пока безрезультатно. Нам сказали, еще и написали, обращайтесь в полицию. Это письмо еще побывало в экологии. Экология сказала, мы этим вопросом не занимаемся.
Витяжну трубу переробили після перших скарг, розповідає керівник ресторану Руслан Гальвяло. Проте мешканці будинку, каже, вимагають зробити трубу висотою з їхній будинок.
По законодавчому проекту е, у нас дозволяє розстояние е, від дому до нашого, до нашого строєння. Орендатель, який нам дав це приміщення з пічкою, з пічкою, вона була, ми її не строїли там, нас пустили з не- з нею.
Перед тим, як робити якісь витяжки, перед тим, як робити якісь е, е, прилади для того, щоб заклад харчування міг функціонувати, вони повинні отримати відповідні дозволи і здійснити будівництво згідно до них.
Адвокат радить звертатися до поліції, Державної інспекції архітектури і містобудування та суду. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ольга переїхала з донькою до Дніпра із Запоріжжя після повномасштабного російського вторгнення. Там, каже, було неспокійно через вибухи. Розповідає, як намагається підтримати себе психологічно під час війни.
Маю триматися заради неї. Багато працюю і займаюся дитиною. Так відволікаюсь.
Кожна дитина реагує насамперед на емоційний стан своїх батьків, розповідає психотерапевтка Ганна Тартинських.
Наше виживання – це насамперед все ж таки про фізичне.
Тому допомога собі – це й підтримка дитини.
Ну, кожна людина реагує на такі новини по-різному. Одну людину накриває це розпач, чи це сум, це страх, це тривога. Іншу людину може накрити люттю, гнівом, якимись такими проявами. Хтось замкнеться в собі і не захоче спілкуватися, виходити назовні. Тобто це то дуже різні прояви можуть бути у людини.
Піклуватися про ментальне здоров'я під час війни – це дбати про інформаційну гігієну, режим сну, їжі та фізичної активності, каже психотерапевтка Ганна Тартинських. Розповідає, коли людина в розбалансованому психологічному стані, дотримуватися цього складно. Тож потрібно вчасно поповнювати емоційний ресурс. Ми запитали у жителів Дніпра, як вони справляються зі стресом від війни.
Сначала було страшно, а зараз нічого, вже так привикли. Все нормально, якщо що, випили там барбовальчик, ще щось таке. От.
Під час обстрілів дуже страшно, але намагаємося прятатися в укриття. А вже ж ми підтримуємо один одного та сподіваємося, що все буде добре.
Жити для себе і розуміти, що живемо ми сьогоднішнім днем.
Коли вночі сидимо, а якісь вибухи лунають, то я завжди оптимі-, оптиміст і кажу, ну, дякую Богу, що ну, не біля нас, не в нас попало.
Два зятя в мене воюють на фронті, один в госпіталі, другий на, під Бахмутом десь там. А так переживаємо, нервничаємо, стараємося, допомагаємо друг дружці. Наша Україна вистоїть. Так.
Ганна Тартинських розповіла про сигнали, які свідчать про те, що людині необхідна фахова психологічна допомога.
Якщо людина дійсно сильно змінилася, то вона починає пити, та, чи дуже багато палити, чи вона навпаки замикається в собі і перестає контактувати, чи вона починає дуже-дуже часто хворіти, чи вона перестає навпаки відпочивати.
Отримати психологічну допомогу в Дніпрі можна у безоплатному центрі допомоги врятованим. Зв'язатися можна за номером на екрані. Психотерапевтка зазначає, що за місяць туди звертаються близько трьохсот людей. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
На полях сільськогосподарського підприємства «Торецьке» завершують збір кукурудзи. До цього тут же зібрали пшеницю, ячмінь та овес. Керівник підприємства Володимир Голованьов каже, після збору врожаю постає проблема зі збутом продукції.
Найбільша проблема зараз фермера – це ціни на його продукцію. Ціна на продукцію Зараз нижче собівартості, і тому працюють всі в збиток. Друга проблема – це логістика, особливо з нашої області Донеччини. Це доставка продукції в порти, на елеватори. Дуже дорого, хто не має своїх машин, наймати іноді буває дорожче, чим стоїть продукція.
Фермер каже, ціни на зерно всередині країни падають, хоча на світовому ринку зростають.
Закриті порти наші чорноморські, дуже багато прильотів Ізмаїл в Рені. І перестраховують себе трейдери, всі ризики вкладають у ціну закупку і лишається дуже-дуже мало фермерів на сьогодні. Шляхи виходу все-таки чекаємо коридор зерновий, щоб він запрацював. І, можливо, ціни хоч трішки піднімуться. Ну, хто має змогу, той купляє собі машини, зерновози, і на цьому хоч трішки можна більше заробити на своїй продукції.
Господарство Володимира розташоване в двох районах – Краматорському та Покровському. І якщо у Покровському засівають усі площі, то в Краматорському сімсот гектарів через обстріли втрачено.
У нас в господарстві, по-перше, у нас землі є під Часом Яром, там ми вже два роки не працюємо на деяких полях. Декілька місяців тому був прильот, у нас було поранення водія на току. В селі одну жіночку вбило і пострадало сімнадцять одиниць техніки. Побило комбайни, трактори. На полях багато прильотів. Потім визбируємо ці всі уламки, засипаємо вирви ті, що виривають ракети. Ну, постійно. І люди працюють постійно під ризиком.
Володимир каже, якщо сільгосппідприємство працюватиме у збиток, то на нього через два-три роки чекає банкрутство.
Це процес буде два-три роки йти, тому що ну, є таке, як вираз, ну, продукція з минулого року лишилася. Зараз ми економимо на добривах, економимо на якості насінневого матеріалу. І це все потихеньку-потихеньку призводить до того, що буде менше врожай, менше врожай, менше грошей. А якщо ще будуть ціни низькі, ну, тобто це приводить до банкрутства.
Директор департаменту агропромислового розвитку Донецької обласної військової адміністрації Артем Чоган каже, попри проблеми, які виникли в результаті російської агресії, аграрії Донеччини вже зібрали врожай ранніх зернових.
Це озимі та ярі пшениця, ячмінь, ріпак, жито, горох та овес. Всього під урожай ранньозернових було сто п'ятдесят вісім і три тисячі гектара. Валовий збір склав чотириста п'ятдесят вісім тисяч тонн і при урожайності майже тридцять центнерів в середньому на гектар. Також триває Е, Збирання врожаю пізніх сільськогосподарських культур, е, це, зокрема, кукуруза, соняшник. Е, На сьогоднішній день соняшник вже, вже зібрана з площі, всього підлягає сто тридцять одна тисяча гектар, вже зібрано тридцять п'ять відсотків.
Також, каже Артем Чуган, в області триває посів озимих культур.
Під урожай дві тисячі двадцять четвертого року на сьогоднішній день наші аграрії вже продовжується сівба озимих культур. Всього ми плануємо в області в цьому році посіяти сто двадцять дві тисячі гектар. Вже посіяно, вже посіяно майже сімдесят відсотків.
За словами чиновника, аграрії Донеччини цьогоріч повністю закривають потребу населення області у зерновій продукції. А двадцять відсотків зібраних зернових піде на експорт. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.